Сергій Кривонос – новий заступник секретаря Ради нацбезпеки і оборони України. Його сьогодні призначив президент Петро Порошенко. Сергій Кривонос був кандидатом у президенти, свою кандидатуру з перегонів зняв, пояснив тим, що, цитую, в умовах, у яких перебуває держава, зміна верховного головнокомандувача Збройних сил України є недоцільною.
Дякую за Я приложу максимум зусиль, щоб унеможливити прояви корупції, мародерства в армії.
Я дуже добре пам'ятаю і те, що ви, пане полковнику, зробили для створення сил спеціальних операцій, і активну підтримку громадськості, волонтерів, добровольців, вашої кандидатури, коли було прийнято рішення призначити вас до керівництва сил спеціальних операцій. Ми з вами добре знайомі і по обороні Краматорського аеропорту.
Сергій Кривонос був першим заступником командувача сил спеціальних операцій Зе Се У. сорок п'ять днів у повній блокаді командував обороною Краматорського аеродрому. За цей час серед його підлеглих втрат не було. Сергій Кривонос замінив Олега Гладковського.
Цілком очікувано, Гладковський робить вигляд, що не розуміє, про що його питають.
Того президент звільнив з посади першого заступника секретаря Ради національної безпеки і оборони, а також із посади голови міжвідомчої комісії після того, як журналісти Бігус.Інфо оприлюднили факти, що свідчать про можливу участь посадовця у розкраданнях в оборонній сфері.
Старший Гла Олег Гладковський. Успішний бізнесмен, давній друг президента, а нині один із топ-чиновників у оборонці. Попри високу посаду в Раді нацбезпеки і оборони,
Кримінальне провадження за матеріалами журналістів Бігус.Інфо відкрило Державне бюро розслідувань. Про це новинам на першому повідомила речниця відомства Анжеліка Іванова. Йдеться про те, що службові особи Генпрокуратури, Ес Бе У, Державної фіскальної служби та Національного антикорупційного бюро могли дістати неправомірну вигоду, бо не провадили досудового розслідування і не притягли до кримінальної відповідальності причетних до корупції в оборонній сфері. Нагадаю, напередодні вийшли останні серії журналістського розслідування Лесі Іванової в програмі «Наші гроші» проекту «Бігус.Інфо». У своїх матеріалах кореспондентка розповіла про схему розкрадання в Укроборонпромі.
Учасників оборудки. Вони скуповують військові запчастини у російських контрабандистів, а також по складах української армії.
За даними розслідувачів, учасники схеми заробили на ній щонайменше двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Зокрема, за допомогою підставних фірм ввозили контрабандою з Росії вживані запчастини до військової техніки, а продавали їх
Накручують ціни у рази і за змови з державним концерном «Укроборонпром» продають на його заводи. До групи
Матіоса ідуть із обшуком, не повірите, у святая святих – центральний офіс «Укроборонпрому».
Укроборонпрому за завищеними в кілька разів цінами. У матеріалах сказано, що в схемі були задіяні, зокрема, колишній перший заступник Ради нацбезпеки і оборони Олег Гладковський, його син Ігор та голова Укроборонпрому Павло Букін.
входять замсекретаря Ради нацбезпеки і оборони Олег Гладковський, його син Ігор.
У фінальних серіях журналісти також розказали про причетність до справи службовців Державної фіскальної служби, Служби безпеки України, Генпрокуратури та Національного антикорупційного бюро. Розслідування журналістів Бігус.Інфо прокоментував і генеральний прокурор Юрій Луценко.
Вважаю, що військова прокуратура і Служба безпеки в своїй частині, і Державна фіскальна служба зробила те, що мала зробити. Посадила на лави підсудних шахраїв, навіть якщо вони працювали в правоохоронних органах, і нарахували збитки до бюджету. Чи є там розкрадання? З дві тисячі, з березня дві тисячі шістнадцятого року ми чекаємо про це відповіді від НАБУ.